Ладно.
Давай, газуй.
Я знаю, спочатку так.
Тут ти розвернешся.
І
Помаленько. Дивись, нікого нема. Там нема, дивись, нікого.
ага. Чекай, хай той проїде.
Давай, їдь.
Та їдь, їдь, їдь.
Газуй.
Ух ти!
Тормози.
Та що сказала?
Та що ти робиш?
Та за
Та ж не крути так різко ним, давай, газуй.
Так, чекай.
Та туди давай, давай газуй.
Газуй, газуй, газуй.
Крути, крути.
Розвертаємося, так?
Ні, туди прямо їдемо.
Ну.
Давай. Тільки рулем рівно тримай, рівно.
Ага. Рулем рівно. Рулем рівно.
Не крути, не шатай, не шатай.
Шухай, я буду, а я так буду тим. Як то що? Шофером?
Дивись на дорогу. По сторонах дивись, нікого нема.
Такого Ну, є одна дівчинка.
На дорогу, на дорогу.
Може її підрізати? Давай, включай.
Дивись, як крутиться. Як на одній нозі їде, глянь. Не крути, не крути.
А якщо прямо далі нема, може розвертатися.